На неординарну подію біля технічного коледжу Товариства сприяння обороні України зібрали студенти, викладачі, ветерани та воїни-інтернаціоналісти-кубинці. За 85 років існування ТСОУ тисячі юнаків та дівчат, а вихованців оборонного товариства у різні часи стали до військового строю. Вони мужньо на полях битв захищали свою батьківщину, виконували свій інтернаціональний обов'язок на територіях інших держав чи просто працювали на благо рідної країни. Із 33 воїнів-інтернаціоналістів-кубинців, що були учасниками військово-стратегічної операції «Анадир» на Кубі 50 років тому, більшість мають пряме відношення до оборонного товариства. Ветерани або виховувались у ньому, або працювали, розбудовуючи організацію та навчаючи молодь. Тому й не дивно, що ці дві події об'єднали.
Мені приємно, що у нас сьогодні дуже активна громадська організація воїнів-інтернаціоналістів-кубінців, які займають дуже активну життєву позицію, які виховують підростаюче покоління. В операції кубинської прийняло 33 участь коростенця. І, може, в силу цього, а в силу того, що просто нормальні, порядні люди і проводять цю роботу, тому хотілося б і відзначити їх. Я не можу не сказати добрі слова на адресу ТСОУ. Ми з вами пам'ятаємо, скільки із цього колективу, скільки підготував для Збройних сил водіїв, яка робота зараз проводиться по технічному коледжу, які громадська, патріотична, виховна робота проходиться нашим ТСОУ.
Урочисто відкрити меморіальну дошку запросили міського голову Володимира Москаленка та голову Житомирського обласного товариства сприяння обороні України Михайла Ніколуся. Не секрет, що одним із основних напрямів діяльності товариства є військово-патріотичне виховання молоді як майбутніх захисників вітчизни. Тому ведеться активна робота з ветеранами, зазначали виступаючі.
Завдяки спільним зусиллям міської влади, воїнів-інтернаціоналістів, нашої організації ми сьогодні зробили досить велику справу. Ми відкрили цю меморіальну дошку як дань пам'яті і поваги до тих, хто захищав батьківщину, хто її захищає сьогодні і хто в майбутньому буде захищати її. І я хочу сказати, що наша організація робила все для того, щоб наша Україна була не тільки незалежною, але й була потужною.
Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів-кубинців, учасник операції «Анадир» Володимир Смиковський пригадав події 50-річної давнини та поділився спогадами.
Человек богат не деньгами, а памятью о прошлом. Оборонное общество имеет прямое отношение к военно-стратегической операции «Анадырь», потому что в нем прошли в основном люди военную подготовку, получили военную специальность, которая крайне необходима для службы в армии. Оборонное общество внесло большой вклад в победу Великой Отечественной войны.
Оборонное общество не сломала даже перестройка, которая разрушила многие предприятия нашей страны. Она и сегодня идет твердой дорогой с уверенностью в будущее. Мы видим, что сегодня они живут и трудятся, процветают на благо нашей Родины. 50 лет военно-стратегической операции «Анадырь» – это триумф, триумф блестящий, вписанный золотыми буквами в историю военных вооруженных сил Советского Союза. Подобных операций мировая практика не знала.
Відкриття меморіальної дошки – це ще одна сторінка в історії нашого міста, історії, якою ми маємо пишатися та примножувати, пам'ятаючи, що патріотизм – це не прості високі слова, а достойні справи.